Казка про бідного парубка та царівну. Була собі в гаю хатка, а в тій хатці жила жінка з сином. Поля в їх не було, бо кругом був гай густий. А хліб вони купували. Не стало в їх хліба, то жінка й посилає свого сина по хліб. На тобі, каже, сину, ці гроші та піди купи хліба. Узяв той син гроші і пішов. Іде та йде, коли дивиться, аж веде чоловік собаку вішати. Здоров, дядьку! Здоров. Куди ти собаку ведеш? Поведу, каже, в гай та повішу, а то вже старий став, ні до чого не годящий. Не вішай його, чоловіче, продай лучше мені. Купи. Що ж ти хочеш за нього? А ти що даси? От він отдав ті гроші, що мати йому дала на хліб, а собаку взяв і повів додому. Прийшов додому, а мати його й питає: А що, сину, купив хліба? Ні, мамо, не купив. Чом же не купив? Я йшов, коли дивлюсь, веде чоловік собаку вішати. Так я взяв та й купив. Дала йому мати грошей і послала його знову по хліб. Пішов він, коли дивиться, несе чоловік кота. Здоров, дядьку! Здоров. Куди ти, дядьку, ідеш? Несу кота в гай. Нащо ж ти його несеш в гай? Повішу. Не можна через його нічого в хаті вдержать. Щоб не поставив, щоб не положив, уже він його не промине. Ти б, каже, мені його продав. Купи. Що ж тобі дати за нього? Я не буду торгуватись, що даси, за те й продам. От він ті гроші, що мама йому дала на хліб, отдав, узяв кота та й пішов додому. Приходить, а мама його й питає: А де ж ти хліб дів? Та й я не купив. Чому же ти не купив? Де ж ти гроші дів? Може, ще якогось чорта купив? Купив, каже. Нащо ж ти купив? Ніс чоловік у гай кота і хотів його повісити, так мені його жалко стало. Я взяв та й купив. Наш тобі ще грошей, та гляди вже, нічого не купуй. У хаті вже й одного окрайця хліба немає. Пішов він, іде та йде, коли дивиться, б'є чоловік гадюку. Нащо ти, каже, чоловіче, гадюку б'єш? Ти б лучше мені її продав. Купи, каже, продам. Що ж тобі дати? Що даси, то те й буде. Отдав він йому всі гроші. Той чоловік забрав і пішов собі далі. А гадюка й каже: Спасибі тобі, чоловіче добрий, що ти визволив мене від смерті.
На тобі оцей перстень. Як тобі чого треба буде, то ти перекинь його з одної руки на другу. До тебе зараз прибіжать слуги. Що б ти їм не загадав, що б ти не придумав, усе зроблять тобі. Узяв він того персня і пішов додому. Приходить до хати, перекинув з одної руки на другу. Явилось їх такого, що страх. Щоб мені, каже він, був хліб. Тут сказав, а тут уже й нанесли хліба такого, що страх. Прийшов він у хату та й каже: Ну, тепер, мамо, уже не будем ходити хліба купувати. Дала мені гадюка такий перстень, що як перекинути його з однієї руки на другу, то зараз прибіжать слуги, щоб я їм не сказав, щоб їм не загадав, усе зроблять. За що ж вона тобі його дала? За те, що я її визволив від смерті, її чоловік хотів убити, а я його купив за ті гроші, що ти дала на хліб. От вони так і живуть, і ті собачка та кіт із ними. І тільки йому чогось хочеться, він зараз перекине перстень, слуги прибіжать і зроблять, що треба. От і схотілося йому женитися. Він і каже своїй матінці: Підіть, матінко, та висватайте за мене царівну. Пішла вона до царівни, розказала, чого прийшла, а царівна й каже: Як пошиє твій син такі черевички, щоб на мою ногу зараз прийшлись, то піду за нього заміж. Пішла вона додому та й каже синові: Казала царівна, як ти пошиєш їй такі черевички, щоб на її ногу прийшлись, то піде за тебе заміж. Добре, каже, пошию. Ввечері вийшов у двір, перекинув з руки на руку перстень, зараз і назбіглось їх. От він їм і каже: Щоб мені до ранку були черевички, золотом шиті, а сріблом підбиті, і щоб ті черевички якраз прийшлись царівні на ногу. На другий день устає він, вже черевички готові, стоять на столі, взяла мати черевички і понесла царівни. Поміряла вона якраз на її ногу. От вона і каже: Скажіть своєму синові, щоб він пошив мені за одну ніч сукню до вінця, і щоб та сукня була не довга і не коротка, не тісна і не широка, щоб саме на мене прийшлась. Приходить та жінка додому та й каже: Казала царівна, щоб ти пошив їй через ніч до вінця сукню, і щоб та сукня була не довга, не коротка, не тісна, не широка, щоб вона саме на неї прийшлась. Добре, каже, мамо, лягай спати, все зроблю, щоб вона мені не загадала. Полягала спати, а він вийшов у двір, перекинув перстень з руки на руку. Зараз їх найшло такого, що страх. Щоб мені, каже, до ранку була сукня Із такої матерії, що світиться так, як сонце, і щоб сукня саме прийшлась на царівну. Добре, все зробимо. Він ліг спати, на другий день устає і каже матері: Ну, ідіть, мамо, до царівни та й несіть сукню. Що вона ще скаже? Що ж я, каже, сину, понесу, де ж та сукня? Пішов він до стола, підняв хустку, та у хаті і засяяло, неначе сонце зійшло. Ось, мамо, на столі сукня, лежить під хусткою, несіть її. Взяла вона сукню та й понесла. Приходить до царівни, а вона й питає: А що ти нам скажеш, жінка добра? Принесла, каже, вам сукню до вінця. Як открила вона ту сукню, так у покоях і загорілось усе. Наділа царівна її, стала перед дзеркалом, подивилась, аж підскочила. Так зраділа, що така гарна зробилась. Пройшла вона раз по світлиці, пройшла вдруге, просто як сонечка, так одне і сяє. Ну, каже, добра жінка, нехай він мені ще зробить міст от мого палацу аж до тієї церкви, де ми будемо вінчатись, і щоб той міст був із срібла і золота. Як міст буде готовий, тоді підемо до вінця. Приходить жінка додому та й каже синові: Казала царівна, щоб був міст от того палацу, де вона живе, до церкви. Казала, щоб той міст ти зробив із золота та срібла. Добре, каже, мамо, лягай ж одпочивати. Полягала ввечері спати, а він вийшов у двір, перекинув з руки на руку перстень. Такого їх насходилось, що й двір тісний став. От він їм і каже: щоб мені до ранку був міст із срібла й золота от палацу царівни до церкви. Я там буду вінчатися. І щоб як туди я буду з царівною йти, з обох боків цвіли яблуні, груші, вишні, черешні. А як назад буду їхати, то щоб усе поспіло. Добре, кажуть, та ранку все буде так, як ви хочете. На другий день устає він, вийшов з хати, аж дивиться, стоїть міст. І з обох боків садки ростуть. От він вернувся у хату та й каже матері: Ідіть, мамо, та скажіть царівні, що вже й міст готовий, нехай їде до шлюбу. Пішла мати до царівни, сказала їй, а вона й каже: Я вже міст бачила, дуже гарний міст. Скажи ти своєму синові, нехай він приїздить вінчатися. Прийшла мати додому та й каже синові: казала царівна, щоб ти завтра їхав вінчатися. От він через ніч збудував собі палац, а на другий день поїхав до церкви, повінчався з царівною і вертаються назад. А на мосту вже все поспіває: і яблука, і груші, і вишні, і черешні, і всяка-всяка садовина, яка тільки на світі є. Приїхали вони в той палац, отгуляли весілля та й живуть собі. І та собачка, та котик з ними. Прожили вони там якийсь час. От раз царівна й питає свого чоловіка: скажи мені, серденько, як ти пошив мені черевички й сукню? Ти ж з мене й мірки не брав. Як ти за одну ніч збудував такий міст? І де ти набрав стільки золота та срібла? У мене, каже, є оцей перстень. Як я його перекину з одної руки на другу, то зараз назбігається до мене слуг повен двір. Щоб я їм не загадав, усе зроблять. То вони зробили і черевички, і сукню, збудували і міст, і палац цей, що ми живемо. Все вони мені зроблять. От вона діждалась, поки він добре засне, стихенько зняла з нього той перстень, перекинула з руки на руку. Їх такого найшло, що й страшно глянути. От вона їм каже: щоб зараз тут були коні і ридван, я поїду до свого палацу. А щоб із цього палацу ви зробили стовп такий, щоб тільки можна було моєму чоловікові стояти й лежати. І зараз цей стовп, що перенесли за море, та глядіть мені, щоб ви його не збудили, щоб він вже прокинувся у стовпі. Добре, кажуть, усе буде так, як звелено. Вийшла вона, стоїть ридван. Сіла вона та й поїхала, а палац ураз стовпом став. Так його й потягнули ті слуги через море. Другого дня вранці прокидається царівнин чоловік. Аж нема ні жінки, ні палацу, ні персня, нічого нема. Тільки стовп стоїть. Хотів вийти, дверей немає. Полапав він одну стіну, полапав другу, не може вийти. Тільки віконце маленьке пущено. Живе він, бідний, там, ніхто йому і їсти не дає. Там би він і вмер, і пропав, якби не собачка та кіт, бо вони в тому стовпі зостались.
І можна їм вилазити в те віконце. От собачка побіжить у поле, украде з торби в якогось хлібороба шматок хліба та й принесе йому. А котик візьме в зуби, полізе до віконця і віддасть йому. Назбирали трохи хліба, от собачка й каже котові. А що, каже, є у нашого хазяїна хліб, ходім за море, може, як-небудь чи не добудемо перстень. Ходімо, каже кіт. От і пішли. Біжать та й біжать, прибігли до моря. Сів котик на спину собаці та й попливли. Довго пливли і таки добрались до берега. Вийшли на берег, погрілись трохи на сонці, а котик і каже: ти, каже, зостанься над морем, а я побіжу до палацу. Як я добуду перстень, то бігтиму щосили сюди, щоб зараз і назад, і щоб ще й не наздогнали. Добре, каже собачка, іди ж ти до палацу. От котик побіг, біжить та й біжить, і не відпочиває, та все біжить, коли дивиться, аж стоїть палац, і коло його варта. От той котик прибіг у двір і бігає. Підійшла та й царівна під вікно, дивиться, аж кіт ходить по двору. Вона взяла його і пустила у світлицю. Тиняється той котик по світлицях, та й все придивляється, де царівна перстень ховає. Як догледівся, діждався, що всі полягали спати, ухопив перстень та й побіг. Прибігає до моря та поспішає так. Скочив собаці на спину, собака кинулась у воду, попливли. От перепливли вже море, скоро й берег. Собака й питає котика: а що, держиш персня? Кіт мовчить, бо перстень в його в роті, а собака таки не покидає свого. Скажи, я тебе питаю, чи ти держиш перстень, а то я тебе в море скину, коли не скажеш. Мовчить кіт, а собака як розсердився, ну не кажеш, оце ж кидаю. Кіт злякався та держу, а перстень бульк у море. Мовчить тоді кіт знову, нічого не каже. Переплили через море, повиходили, кіт і надався на собаку. Такий сякий, через тебе я перстень випустив, нащо ти мене допитував? Тепер лізь у море, шукай перстень, як хочеш, а лізь. Поліз собака, бродив, бродив, бовтавсь, бовтавсь, нема. Почали вони сваритися з котом, а далі й кажуть: будемо ходити понад морем, питати, може, знайдеться такий, що нам його дістане з моря.
От вони погрілись трохи на сонці та й пішли понад море. Кого зустрінуть, кого побачать, усе розпитують, чи не може він дістати перстень із моря, або чи не знає такого, щоб міг дістати. Нікого такого не напитають. А кіт і каже: знаєш що, ходімо понад берегом та візьмемось до жаб та до раків. Добре, каже собачка, ходімо. От і пішли, найдуть оце жабу і питають: а що, винесеш нам із моря перстень? Винось, а то вб'ємо. Яку піймають, то вона їм і каже: я знаю, де ваш перстень, пустіть мене, от вам його і принесу. Вони пустять її, то вона й собі попливе, а про перстень і ні гадки. То жаби боялись їх, а то вже й перестали. Котра попадеться, то зараз і каже, що принесу перстень. Вони її і пустять. От ідуть вони ввечері понад морем, аж дивляться, жабеня скаче. Вони піймали його та й питають: ти знаєш, де в морі лежить перстень? Не знаю, ква-ква. Як ти не знаєш? То ми тебе вб'ємо. І почали те жабеня душити. Стара жаба побачила, вилізла з води, така здорова, як відро, та й каже: не бийте моєї дитини, я вам із моря винесу ваш перстень. Добре, кажуть, ми його будемо держати, аж поки ти нам не принесеш. Як принесеш, тоді його пустимо. Пірнула та жаба в море, знайшла перстень, отдала їм. Вони перстень узяли, пустили те жабеня і побігли до стовпа. Прийшли до свого хазяїна, аж він уже весь хліб поїв. Уже 2 дні й крихти в роті не було. Такий сухий став, як скрипка. Зараз котик добереться до віконця, одав йому той перстень, він перекинув його з руки на руку, зараз і з'явились слуги. От він їм: перенесіть цей стовп назад туди, де й був, і що був знову палац, а в йому жінка й мати. Тільки сказав, так усе й зробилося. Жінку ж він прогнав, а сам там жив з матір'ю, з котом та собачкою.